Всім привіт з нашого графства Донігол. І зараз я вам хочу показати старі фото. Я вам вже показувала щось таке подібне. Але думки виникають різні. І фото різної давності. Якщо на перших фото, на які ми всі дивилися з вами, я можу зрозуміти, де це, і красиві фото. І вулиці не змінилися, і зберігають свої традиції. То от з цих всіх фото, от що я передивилась декілька разів, в мене от жодної думки нема. Графство Донігол чи щось інше. Вони підписують, що це. <laughs> Так що можна прочитати. Це я відео знайшла в інтернеті. Це фото. Ну, це не плагіат, бо це в доступі. Це спадщина історична. Так ось, думка в мене виникає не то, що вони зберігають історію, коли я це передивляюсь, а те, наскільки вони були бідні. Неймовірна бідність. Подивіться на їх будиночки. Ви бачите, от стріхи соломою криті і білі будиночки. В них така ж традиція, як в нас. В нас багато спільних сторінок. І голодомор, і імміграція. В нас теж були хвилі імміграції. Єдине, що нам були такі часи, що і втікти не давали. І революція 17-го року, 21-го в нас вона теж була. Я маю на увазі національну революцію. Але вони від'єдналися, а ми ні. В них вистачило сил, бо вони спиралися на іммігрантів, які досягли значних висот в США. Ну, а нам, на жаль, не було на кого спиратися. Ми були самотні в 17-му році, і між собою був безлад, і ми не змогли об'єднатися. Я не знаю, чи був би якийсь, якщо об'єдналися. Було б щось від цього. Історія взагалі не терпить такого. Що от як би ми так зробили 100 років тому, то от щось там було. Ми не знаємо, бо є багато чинників і факторів, <laughs> які можна не прорахувати.
Окей, це підписано все. І от думка в мене, що уявіть собі, от яку треба мати жагу. Донігол останнє королевство, яке захопили британці. Вони билися до останнього. І це було впливове королівство ірландське. І це зараз найбільш ірландомовне графство. Найбільше зберігаємо ми традиції тут. Але у Донігола є ще от така особливість, що ми межуємо з Північною Ірландією. І от уявіть собі, наскільки треба бажати від'єднатися і самостійності, щоб не тільки битися і віддавати своє життя і здоров'я, і своїх дітей з більшою Британією, і армією. В них була армія, тут не було армії. Вони з рушницями вийшли. А окрім цього, вони бачили, що Північна Ірландія, що Британія більш заможні. От Донігол, ну, був тут кордон багато часу. От Донігол, він бачив, як вони живуть. Але не гроші, не те, що треба віддати життя, не те, що треба бути в такому стані, жебраком, і дивитися, от що дітям важко твоїм. Нічого не вплинуло. Донігол, от як був єдний у тому, що вони бажають самостійності і волі, так і лишився. І дуже цікаво показує Бобі Сент, такий Бобі Санд, є такий герой, він був в парламенті Британії від Північної Ірландії і в ІРА. І про нього зняли фільм. Ви можете подивитися, якщо вам цікаво. Дуже красиво показано, що він колись приїхав до Донігол. І коли він помирав з голоду, він відмовився їсти на знак протесту. Він не один такий у в'язниці. І він помер з голоду, бо як відмовився, так і відмовився. Ірландці отак от. Якщо вирішили, то йдуть до кінця. І в поганому, і в хорошому. Пожив би 28 років, всього було 28 хлопчику.
Царство Небесне. Так ось, йому марився Донігол. Ми не знаємо, що йому марилось. Але от це показало, що йому марився вільний Донігол. Що Донігол від'єднався, а Дері ні. Що от межа оця. І його так вразило це в дитинстві, коли він приїхав в Донігол. Буде цікаво почути ваші думки. Може, я десь збивалась, вибачте, але мене це дуже хвилює, ця тема. Я ірландцями пишаюсь в деяких моментах. Молодці ірландці. Заслужили свою країну. І ми не гірші, звичайно. Наших я люблю більше, бо <laughs> ну, ви мені до серця.